Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює мільйони людей у всьому світі. Питання, яке задають собі політики, аналітики та звичайні громадяни. Скільки ще триватиме путінський режим? Чи доживе диктатор до завершення війни, яку сам розв'язав? У нашій студії сьогодні Андрій Піонтковський, відомий російський політолог, публіцист, один із найпослідовніших критиків путінського режиму. Андрію Олексійовичу, ви неодноразово говорили про неминучість падіння Путіна. Розкажіть нам, що насправді відбувається в коридорах московської влади, які процеси вже запущені і чому ви впевнені, що нинішній господар Кремля не доживе до кінця цієї війни. Я хочу сказати прямо, без обіняків. Путін програв цю війну вже в перші тижні. Все, що відбувається зараз, це агонія, відстрочка неминучого кінця. Я провів більшу частину життя, вивчаючи російську політичну систему зсередини. Те, що зараз відбувається в Росії, це системний колапс, який уже неможливо зупинити. Коли Путін розв'язав війну в лютому 22-го року, він був переконаний у швидкій перемозі. Він вірив, що Україна розпадеться за кілька днів, що Зеленський втече, що Захід обмежиться засудженням. Реальність виявилася абсолютно іншою. Україна показала героїзм, який вразив світ. За 3,5 роки війни Росія втратила понад 500 тисяч людей убитими та пораненими. Це демографічна катастрофа для країни з кризою народжуваності. Я регулярно спілкуюся з людьми в Росії, вони розповідають те, що не покажуть по телебаченню. Економіка в критичному стані. Центральний банк підняв ставку до 21% – це визнання кризи. Інфляція офіційно 9%, насправді 15-20% для базових товарів. Третина бюджету йде на війну. Це танки, що горять під Авдіївкою, ракети, які збиває українська ППО, компенсації родинам загиблих. Це економіка самогубства, яка може протриматися рік-два, але не десятиліттями. Путінська система влади побудована на особистій лояльності господарю. Немає інститутів, є тільки особисті зв'язки з Путіним. Поки є що ділити, всі лояльні. Але війна зламала систему. Санкції вдарили по олігархах, вони втратили мільярди, яхти арештовані, вілли конфісковані, діти не можуть навчатися на Заході. Силовики отримали владу завдяки війні, але навіть вони розуміють реальність. Генерали бачать катастрофічні втрати, знають, що українська армія стає сильнішою. І що робить Путін?
Він репресує самих силовиків, десятки генералів заарештовані за корупцію або невдачі. Це створює атмосферу страху в серці режиму. Губернатори теж незадоволені. Їм доводиться виконувати плани мобілізації, пояснювати, чому немає грошей на медицину та освіту, але є гроші на війну. У такій ситуації в еліті починається прихована боротьба за спадщину. Всі розуміють, що Путін смертний. Йому 73 роки. Я стежу за його появами. Обличчя набрякле, рухи скуті. Він тримається за столи, руки тремтять. Є інформація про онкологію, операції, проблеми зі здоров'ям. Коли диктатор слабшає, починається гра престолів. Патрушев, Бортніков, можливо, хтось із військових. Кожен будує мережу, готується до моменту Ікс. Я бачу три сценарії кінця путінської ери. Перший – природна смерть від хвороби протягом найближчого року-двох. Рак, інфаркт, інсульт, ускладнення після операцій. Що станеться після його смерті? Формально влада переходить до Мішустіна, але він технократ без політичної бази. Реальна влада стане предметом жорстокої боротьби між силовими кланами. Ставки максимальні. Переможець отримує країну. Переможені ризикують втратити життя. За цих умов війна стає розмінною картою. Новому лідерові потрібна легітимність, треба консолідувати еліту. Продовження програної війни – це тягар. Набагато логічніше оголосити про досягнення цілей, вивести війська, звалити відповідальність на мертвого Путіна, домовитися про зняття санкцій, отримати передишку для економіки. Другий сценарій – палацовий переворот, фізичне усунення Путіна змовниками з його оточення. Чому це реалістично? Бо Путін веде Росію до катастрофи, і частина еліти це розуміє. Війна програна, Україна не здасться, Захід не відступить, економіка деградує, Росія стала молодшим партнером Китаю. У еліти може дозріти розуміння: щоб врятувати систему, треба принести в жертву одну людину. Путін параноїк, боїться отруєння, оточений охороною. Але навколо нього десятки людей з доступом. Охоронці ФСО можуть застрелити, лікарі можуть зробити смертельну ін'єкцію, помічники можуть отруїти, пілоти можуть влаштувати катастрофу. Для перевороту потрібна змова вищого керівництва силових структур. Зараз працює страх. Всі пам'ятають Литвиненка, Скрипалів, Навального, Нємцова, але страх має межі. Коли люди розуміють, що корабель тоне, інстинкт самозбереження перемагає страх. Третій сценарій – народне повстання. Зараз здається найменш ймовірним.
Російське суспільство деполітизоване, незалежні ЗМІ знищені, опозиція розгромлена, протести придушуються, за антивоєнні висловлювання дають реальні терміни. Репресивний апарат величезний, Росгвардія, ФСБ, поліція, тотальний контроль, стеження, доносчицтво. Люди бояться. Але я вивчав історію. Авторитарні режими виглядають непорушними до моменту краху, а потім розсипаються за дні. Я був у Москві в серпень 1991-го під час путчу. Радянський Союз здавався вічним, і за 3 дні все впало. Я бачив Майдан у 2014-му. Янукович здавався міцним, контролював силовики, мав підтримку Кремля, але люди не розійшлися навіть після розстрілів, режим упав за дні. Що може стати детонатором в Росії? Велика військова катастрофа, яку неможливо приховати. Український прорив з окупацією обласного центру, великий терористичний акт у Москві, економічний колапс, банкрутство банків, неможливість платити зарплати та пенсії, обвал рубля, порожні магазини, відключення електрики взимку. За таких умов навіть забите населення може вийти на вулиці. І тоді постане питання, чи будуть силовики стріляти у власний народ? Історія показує, в критичний момент вони часто переходять на бік народу. Чому я впевнений, що жоден сценарій не передбачає довгого життя для Путіна? Бо він створив систему пастку. Путінська Росія – це кримінальна корпорація під виглядом держави. Вся влада зосереджена в руках вузької групи, пов'язаної з Путіним. Немає інститутів, механізмів передачі влади, правил гри. Є тільки воля царя та страх. Така система існує, тільки поки цар сильний. Коли слабшає, розпадається. Путін це розуміє. Він знає російську історію. Павло І удушений, Микола II розстріляний, Хрущов усунений, Горбачов принижений, Єльцин залежний від оточення. Він знає, що йому загрожує – суд у Гаазі, в'язниця або смерть. Тому чіпляється за владу. Він змінював Конституцію, щоб правити до 2036 року, коли йому буде 84. Він знищив опозицію, закрив ЗМІ, придушив протести. Він розв'язав війну, щоб консолідувати суспільство та знайти новий сенс правління. Але війна має свою логіку. Вона створює проблеми, вимагає ресурсів, приносить втрати. Війна має закінчитися перемогою або поразкою. Перемоги не буде, Україна не здасться, Захід не відступить. Залишається поразка. А поразка у війні, яку назвав екзистенційною, це кінець для диктатора.
Дозвольте мені детальніше пояснити міжнародний контекст, який робить становище Путіна безвихідним. Захід зрозумів, що з Путіном неможливо домовлятися. Кожна спроба умиротворення тільки підштовхувала його до нової агресії. Анексія Криму в 2014 році пройшла фактично безкарно, і це переконало Путіна, що він може діяти безкарно. Західні санкції тоді були м'якими, символічними. Європа продовжувала купувати російський газ, Німеччина будувала Північний потік-2, французи продавали Росії військові технології, британці приймали російські гроші в Лондоні. Путін сприйняв це як слабкість та зелене світло для подальшої агресії. Повномасштабна війна в 22-му році була логічним продовженням безкарності 14-го. Але цього разу реакція Заходу виявилася зовсім іншою. Тисячі санкцій проти Росії, її еліти, економіки, масштабна військова допомога Україні, яка щомісяця зростає. Спочатку протитанкові «Джавелін» та «Стінгер», потім артилерія М777, «Сезар», «Хімарс», потім танки «Ебрамс», «Леопард», «Челенджер», потім F-16, потім далекобійні ракети «Атакамс», «Storm Shadow», «Скалп» з дозволом бити по території Росії. Кожен крок розширює можливості України та звужує можливості Росії. Путін погрожував ядерною зброєю, називав це ескалацією червоними лініями. Але Захід не відступив, бо всі розуміють, застосування ядерної зброї стане абсолютним кінцем для Путіна. НАТО відповість, і ця відповідь буде нищівною. Можливо, пряме військове втручання з знищенням російських військ в Україні, можливо, повна морська блокада Росії, можливо, удари по російських військових об'єктах. Але відповідь буде, і Путін це знає. Тому всі його погрози порожні. Ще один критичний чинник – технологічне відставання Росії, яке постійно зростає. Санкції відрізали Росію від передових технологій. Вона не може купувати сучасні мікрочіпи, електроніку, обладнання для виробництва високоточної зброї. Російський військово-промисловий комплекс змушений використовувати застарілі радянські запаси або купувати компоненти контрабандою через треті країни за завищеними цінами. Росія не може виробляти сучасні літаки в достатній кількості. Їй бракує двигунів, авіоніки, композитних матеріалів. Вона не може виробляти високоточні ракети масово. Їй бракує мікроелектроніки. Вона змушена купувати безпілотники та ракети в Ірані, що само по собі показує деградацію російського ВПК.
Натомість Україна отримує доступ до найсучасніших західних технологій. Американська розвідка працює на Україну. Супутники відстежують кожен рух російських військ. Системи зв'язку НАТО забезпечують координацію. Західна зброя дає технологічну перевагу. Цей розрив тільки зростатиме, бо Захід постійно модернізує свої системи, а Росія застрягла на рівні радянських технологій з косметичними покращеннями. Путін не може переломити цю тенденцію. Він може тільки кидати в м'ясорубку все більше людей, сподіваючись, що Захід втомиться раніше, ніж Росія вичерпає ресурси. Але Захід не втомлюється. Навпаки, підтримка України зростає. Психологічний стан самого Путіна теж критично важливий для розуміння ситуації. Людина, яка живе в постійному стресі, в атмосфері параної, в оточенні лестощів та брехні, не може залишатися психічно здоровою. Путін створив навколо себе інформаційний кокон. Він не довіряє нікому. Він слухає тільки тих, хто говорить йому приємне. Йому доповідають про перемоги на фронті, навіть коли там поразки. Йому розповідають про єдність народу, навіть коли зростає невдоволення. Йому кажуть про слабкість Заходу, навіть коли Захід демонструє єдність. Він ізольований від реальності, живе у світі власних ілюзій. Це класичний синдром диктатора на пізній стадії правління. Сталін у останні роки теж бачив змови скрізь, навіть серед найближчих соратників. Гітлер у бункері віддавав накази армії Венка, яка існувала тільки на папері. Чаушеску напередодні падання був переконаний у любові народу і шокований, коли натовп його освистав. Путін іде тим же шляхом. Його рішення стають все більш ірраціональними. Війна сама по собі була ірраціональним рішенням, заснованим на хибних припущеннях про слабкість України, байдужість Заходу, силу російської армії. Всі припущення виявилися помилковими. Але Путін не може зізнатися в помилці, бо це означало б зізнатися в слабкості, а для диктатора слабкість смертельна. Тому він продовжує політику, яка веде до катастрофи, сподіваючись на диво, яке його врятує. Але дива не відбуваються в геополітиці. Працюють тільки холодні розрахунки сили, ресурсів, можливостей, і всі ці розрахунки проти Путіна. Соціальне напруження в російському суспільстві теж наростає попри репресії та пропаганду. Війна торкнулася практично кожної родини.
Сотні тисяч чоловіків мобілізовані або підписали контракти. Десятки тисяч загинули, сотні тисяч поранені, багато хто став інвалідами. Мільйони родин втратили годувальників або живуть у постійному страху за близьких на фронті. Пропаганда намагається героїзувати війну, представити загиблих як героїв, що віддали життя за батьківщину. Але для матері, яка втратила сина, для дружини, яка втратила чоловіка, для дітей, які втратили батька, це не героїзм, це трагедія. Виплати родинам загиблих не компенсують втрату. Гроші закінчуються, а близька людина не повернеться ніколи. Ці люди не виходять на протести, бо бояться репресій. Але їхнє мовчазне невдоволення накопичується. Додайте до цього економічні труднощі. Ціни ростуть, зарплати не встигають, якість життя падає, перспектив немає. Молоді люди розуміють, що в Росії немає майбутнього. Ті, хто має можливість, їдуть за кордон. Після оголошення мобілізації країну покинули сотні тисяч чоловіків призовного віку. Це найбільш освічені, найбільш активні, найбільш перспективні люди. Росія втрачає свій людський капітал. Залишаються або ті, хто не може виїхати, або ті, хто підтримує режим, або ті, хто байдужий до політики. Це деградація нації, яка триватиме десятиліттями навіть після закінчення війни. Путін знищує майбутнє Росії заради збереження своєї особистої влади в теперішньому. Це злочин не тільки проти України, але й проти власного народу. Я хочу також сказати про роль Китаю, який багато хто в Росії розглядає як стратегічного партнера та противагу Заходу. Це ілюзія. Китай не партнер Росії. Китай – прагматичний гравець, який використовує російську слабкість для власної вигоди. Китай купує російську нафту та газ зі значними знижками, фактично диктуючи ціни. Китай не надає Росії критичних технологій, які могли б допомогти у війні. Китай не визнає анексію Криму та окупованих територій. Китай не постачає Росії зброю, бо боїться вторинних санкцій Заходу. Китай використовує російську слабкість для розширення свого впливу в Центральній Азії, яку Росія традиційно вважала своєю сферою інтересів. Казахстан, Узбекистан, Киргизстан все більше орієнтуються на Пекін, а не на Москву. Китай розглядає Росію як джерело дешевої сировини та буферну зону проти Заходу. Для російської еліти, яка звикла сприймати Росію як велику державу, рівну США та Китаю, це приниження.
Перетворення на молодшого партнера Китаю, фактично на напівколонію – це жахливий сценарій для російського імперського мислення. Але саме до цього веде путінська політика. Війна з Україною ослабила Росію настільки, що вона втратила суб'єктність у стосунках з Китаєм. Тепер Пекін диктує умови, а Москва змушена погоджуватися, бо альтернатив немає. Захід закритий через санкції, інших великих ринків немає. Путін загнав Росію в повну залежність від Китаю, і ця залежність тільки поглиблюватиметься. Для багатьох у російській еліті це неприйнятно. Вони хотіли величі імперії, а отримали статус сировинного придатку. Це ще один чинник, який підриває підтримку Путіна серед еліти. Я хочу закінчити дуже чіткою тезою. Путін не доживе до кінця війни, яку розв'язав. Конкретні терміни не можу назвати. Історія не має точного розкладу. Це може статися через місяць, півроку, рік. Але це станеться раніше, ніж війна закінчиться. Чи буде це природна смерть, чи переворот, чи повстання, чи комбінація факторів, не знаю. Але результат один. Путінський режим доживає останні місяці або роки. Процеси, що ведуть до краху, запущені та набирають обертів. Їх неможливо зупинити. Економіка слабшатиме, втрати зростатимуть, незадоволення в еліті поглиблюватиметься, здоров'я Путіна погіршуватиметься, соціальне напруження зростатиме. Рано чи пізно щось стане детонатором. Росія вступає в період величезних потрясінь. Що буде після Путіна, важко передбачити. Боротьба кланів, спроби реформ, подальший авторитаризм, можливо, розпад Росії. Але одне знаю точно – Путіна в цьому майбутньому не буде. Його епоха закінчується. Я не радію цьому, бо розумію. Політичні потрясіння несуть страждання людям. Я не бажаю смерті нікому, навіть тим, кого вважаю злочинцями, але констатую неминуче. Путін сам написав свій фінал, коли розв'язав війну. Він загнав себе в пастку без виходу. Він не може зупинити війну без визнання поразки, але не може і перемогти. Це пастка, яка стане його могилою. Моє передбачення засноване на аналізі історичних паралелей, розумінні логіки авторитарних режимів, знанні реальної ситуації в Росії. Авторитарні режими, що зазнають поразки у війні, яку самі розв'язали, не виживають. Німецький кайзер після Першої світової втік. Микола II розстріляний, Гітлер покінчив із собою, Муссоліні страчений партизанами, Чаушеску розстріляний після повстання, Саддам Хусейн повішений.
Каддафі убитий повстанцями. Путін іде тим же шляхом. Він уже програв стратегічно. Навіть якщо окупує Донбас, утримає Крим, він програв. Бо Україна не капітулювала, не розпалася, остаточно віддалилася від Росії. Захід згуртувався. Росія ослабла економічно, політично, демографічно, геополітично. Путін це розуміє, тому замикається в собі, живе в інформаційному коконі. Класичний синдром диктатора на пізній стадії. Путінська ера закінчується. Росія вступає в турбулентність. Але Путіна в кінці шляху не буде. Його режим, система, влада зникнуть разом з ним. Це справедливий фінал для людини, що принесла стільки страждань. Історична справедливість працює повільно, але невідворотно. Дякую за увагу. Дякую Андрію Олексійовичу за цей надзвичайно глибокий та відвертий аналіз. Ви представили картину, засновану на холодному розрахунку історичних закономірностей, економічних реалій та політичної логіки. Час покаже, наскільки точними виявляться ваші прогнози. Але вже зараз зрозуміло, путінська Росія переживає глибоку системну кризу, вихід з якої неминуче означатиме кардинальні зміни. Епоха Путіна добігає кінця. І цей кінець буде драматичним. Шановні глядачі, дякуємо за увагу. Стежте за подіями, бо історія пишеться просто зараз, на наших очах.